Хочеш успішно скласти ЗНО з математики, але витративши на це мінімум часу, енергії і, звичайно, коштів, тоді твій варіант однозначно курси. Чому? Це зручний, систематизований і, головне, економний спосіб підготовки до ЗНО з математики, де ти точно пройдеш всі теми і матимеш постійний зв'язок з викладачем. Як проходить навчання на курсі? Тут все максимально просто. Після того, як ти зареєструєшся і вибереш один із трьох запропонованих курсів: самостійний, стандартний чи індивідуальний, якщо потрібна допомога, можеш пройти тест на сайті, ну або пиши мені. Тобі в особистому кабінеті щотижня будуть відкриватися завдання, які потрібно, щоб ти виконав. Які вони? Це відеолекція, домашня по відеолекції і також тести. Що таке відеолекція? Відеолекція складається з теоретичного матеріалу і практичного, де я, починаючи від найпростішого, буду поступово ускладнювати матеріал. Після того, як ти прослухав відеолекції і законспектував необхідні моменти, також тобі надається доступ до моїх конспектів, ти відкриваєш домашнє завдання і приступаєш його виконувати. Воно повністю по відеолекції, тому проблем з його виконанням не буде. Але якщо потрібна буде допомога, можеш спокійно написати мені, і я буду відповідати 24 на 7 на будь-яке твоє запитання. Щоб підготуватися до формату ЗНО, а воно трішки відрізняє формату задач в школі, ти також будеш проходити тести, де ти для кращого конекту будеш не тільки вказувати відповідь, а й загружати свій розв'язок, щоб я його переглянула. Тому я вважаю, результат гарантований. Я думаю, тебе залишилось тільки одне питання: як проходить оплата? Тут також все максимально просто. Так як я ФОП і плачу податки, оплата проходить на сайті. Існує два варіанти оплати: це оплата повністю або оплата частинами. Якщо тобі зручно оплатити не всю суму, а розбити її на частини, ти спокійно можеш це зробити. Тому тут також все максимально просто. Я бачу, ти вже хочеш почати підготовку до ЗНО з математики і скласти його успішно. Тому до зустрічі на курсі!